Доброго дня, дорогі мої друзі. Подивіться, де я є. Бачите, яка гарна, гарна природа. І я в лісі <laughs> прийшла якихось грибочків назбирати, тому що в цьому році перший раз на лісових грибах. А ну дивіться, швиденько думайте, що це за грибочок такий. Порепаний трохи. Ніжка, ой-ой, червива, але сюди він хорошенький, то ми його візьмемо. Приїхали ми в ліс, по ідеї тут мали би бути маслюки, але збираємо все, що є. Нам вже, як то кажуть, головне додому, аби не порожня корзинка була. Так. Ще й сьогодні з нами поїхала собачка. Вреднулька, гарнулька. Так. Сунички. І такі вони гарнюсінькі, солодкі. Капець. Ой, хочеться багато чого сказати. Дивіться. Оце стільки всяких різних тут. І синяки, синьокорінь, і бабки, сироїжки, марамушки, все, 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 що знаходиться, все. А, ось тут ця головна винуватиця торжества. Дивіться, яка природа гарна. А тут самий головний діяч, подивіться, хуліганка, маманка-хуліганка.
Показую шишечки, подивіться, які славні.
Славні шишечки, мама каже. Ой, дивіться, які вони гарненькі, прикраси на ялиночку зразу. Красота. Ой, а там якась перепілка чи щось полетіло. А яблука, дивись, які, а листя на дереві, ти подиви.
Да? Не мішає.
Прямо як вдома. Не покропиш, чи як то кажуть, не помажеш, не поїдеш. Оце так само, не покропиш, не з'їсиш. Він щось залітає в очі.
Коротше, одним словом сказати, грибів то немає, але просто естетична насолода. Ну, подивіться на цю природу. Як тут не відпочити душою? А суниці. Ой, а йди подивися тут того, скільки є марамушок. Не знаю, чи вони хороші, але дивіться, ціла така полянка. Оце красиво так збирати. Мені подобається. Так. Помітимо це місце, залишимо для оцеї грибалки. Ай-яй-яй, кусається щось.
Не ругайся.
То я ж не ругаюся. Я кажу ай-яй-яй. Да, бери. Бери, бери. А ми далі йдемо, пошукаємо. Бачиш, як поодинці шукали, мало що могли знайти. А так як компанією, нас скільки там, декілька сотень, а можливо й тисяч буде збирати, то так може щось і знайти, кожен по грибочку. Ой, то й повна корзинка. Шиповник минулорічний позасихав. Це сюди можна буде шиповнику приїхати нарвати. О, зараз вам нарвемо суничок. Що це щось рву, а не те. А все не те. Так. Ай-яй-яй. Рвала, рвала букетик. Бачите, друзі, дарую вам. І зараз підемо ось так з цим букетиком до мами, подаруємо їй. Щоб бачити, де вона є. Я хочу в той старий ліс, ай, дойти, побачити. Та що, далеко хіба він? Ну ви чули? Як мала вредна дитина починає стогнати і плакати, що вже капризнічаю. От вередлива. Дивися, на тобі букетик.
Спасибо.
Це від мене і від усіх глядачів каналу.
Велике спасибі вам всім. Здоров'я, терпіння і миру нам.
Миру нам дуже треба.
Україні.
Так, комарі кусаються. Поставлю я, мабуть, трохи на паузу. Кнопка, що ти чуєш? От зразу видно, хто грибник, гриби збирає. І паличка, і відерце з грибочками, і прикид такий класнючий. Так, йдемо ми.
Ну, чули? Ну, скажіть. Треба в гречку і в куток. Ладненько. На паузу, потім не знаю. Або щось цікаве ще по дорозі вам зазнімлю, або що? Або вже покажу. Маслюка знайшов? Чекай, чекай. Йдемо, ми подивимося, який це він. О, точно такий гарний, великий. Подивіться, який він гарний. Гарненький такий. А сунички, дивіться, скільки тут ще є. Заодно, поки ми тут впали, то ще й суниць з'їмо.
Ти вже на четвереньках?
А що? Ну, щоб хто тако ще збоку це все зняв. О, побачили, який то легкий труд.
То да, то да. Картина маслом.
О. А це вже й собі букетик.
Воротяшка.
А солодкий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Це заради одного так лазила?
А як же, щоб красиво, естетично зняти, щоб не казали, що не цікаво зняти відео.
Ай. Хоча тут є. Так.
Друзі, ну напишіть, що зовсім прям не цікаво знято. Фух. Ладно. Вас ставлю в рюкзак, аби ви не заморилися в цих хащах. Далі буду щось, можливо, ще й сама знайду.
Що там кнопкується?